Щойно підписав указ, який розпочинає створення у наших силах оборони окремого роду сил – Сил безпілотних систем. І це не питання майбутнього, це те, що повинно дати цілком конкретний результат вже найближчим часом. Цей рік повинен стати вирішальним в багатьох аспектах і, очевидно, на полі бою. Дрони, безпілотні системи довели свою ефективність в боях на землі, у небі та в морі. Україна реально змінила безпекову ситуацію в Чорному морі завдяки дронам. Відбиття штурмів на землі – це багато в чому робота саме дронів. Масштабне знищення окупантів та їхньої техніки – це також дрони. Зараз перелік завдань чіткий: спеціальні штатні посади під роботу з дронами, спеціальні підрозділи, ефективне тренування, систематизація.